Коробочка для подарунка, яку ви можете персоналізувати і в такій цікавій формі подарувати вашій близькій людині подарунок з загадкою. Рік або дату можна тут виставити, тобто тут є 4 числа, це може бути або там ваш рік народження, або рік народження вашої половинки, або якийсь інший важливий для вас рік, або це може бути навпаки дата, тобто якесь число якогось місяця, дата вашої першої зустрічі, дата ваших заручень, якась інша важлива дата, до якої ви дасте людині підводку, що дивись, там пароль — це ось таке ось там місце, де ми вперше зустрілися, і там людина має подумати, здогадатися, що за числа ви тут сховали, і що саме буде відкривати цей криптекс і відкривати шлях до її подарунка. І після того, як вона здогадається, виставить, то зможе отримати те, що ви поклали всередині. То ось такий ось цікавий, може бути романтичний, може бути якийсь гумористичний, залежно, що за дату ви оберете, як ви подасте підказку до цієї дати, спосіб подарувати ваш подаруночок.